Сергій Запісов, директор початкової одинадцятої школи нашого міста, сьогодні завітав до нашої студії, аби проанонсувати подію, яка відбудеться завтра у навчальному закладі. Сергію, доброго вечора.
Доброго вечора, Марічко, доброго вечора.
Розповідайте.
Ну, справа в тому, що завтра відбудеться черговий етап великої програми, великого фіналу, можна навіть так сказати, оскільки вперше у нас на Західній Україні, зокрема, відбудеться фінал так званого міжнародного проекту «Міксіке в Україні». Справа в тому, що цей проект минулого року працював у Криму, з відомих подій він вже у нас не може працювати в Криму, і буквально з грудня місяця він працює на теренах Західної України, зокрема на Львівщині. Ось. І навіть не очікуючи, що за такий короткий термін, за фактично кілька місяців, у нас вже понад вісім з половиною тисяч учасників в цьому проєкті. Зокрема, дуже активно включилася Львівщина. Ну і Стрий представляють в основному зараз тільки три школи. Це одинадцята школа, це друга школа і Стрийська гімназія імені митрополита Андрея Шептицького.
Розкажіть більш детально про проект. Знаю, що ви особисто вчора побували в Українському католицькому університеті у місті Львові. З ким познайомились, що почерпнули для себе, особисто як для педагога?
Ну, власне, вчора відбувся круглий стіл, на якому були запрошені координатори, шкільні координатори проєкту по області. Ну і нам було цікаво познайомитися із організаторами цього проєкту Мілою і Міхелем Пілв з Естонії. Вони безпосередньо приїхали і також і завтра будуть. Також у нас у Стрию, так, вони будуть вперше в Стрию, теж їм дуже цікаво це все діло, як воно відбувається.
У нас у Стрию.
Дуже прекрасні милі люди, можна сказати, зовсім немає того міфу про естонців. Ось також завтра буде координатор проєкту у нас по Львівщині Маргарита Носкова. А також ми очікуємо на приїзд проректора Українського католицького університету і організатора проєкту «Міксіке в Україні» пана Павла Хобзея, відомий у нас, відома людина. Ось, ну, що вчора було, це було дуже предметно і цікаво, оскільки ми е, десь обговорювали, як буде проєкт розвиватися надалі. Адже він зараз тільки стартував, потужно стартував. Що він дає саме? Він дає кілька напрямків, таких дуже суттєвих. Для, скажу так, вікова група дуже широка, від шести років фактично до дорослого. Там різні вікові категорії. І от завтра у нас у школі відбудеться цікаво, у нас буде фінал змагань серед одинадцятикласників в онлайн режимі. Одна із складових цього проєкту, власне, називається «Прангліміне», це усні обчислення в онлайн режимі. Дуже цікаво, зокрема, Стрий тут серйозні місця зайняв, і, власне, Більша частина фіналу відбудеться двадцять першого березня у Львівській політехніці, там готується.
Як взагалі відбуваються змагання в онлайн?
Ну, змагання відбувається, завдання підбирає, звичайно, комп'ютер, ніхто їх не знає.
І хто дає завдання?
Є спеціальна суддівська колегія, ніхто з чужих там присутній не може бути. Все відбувається відкрито в онлайн режимі, видно на великому екрані змагальний процес, на це дається певна кількість часу для всіх учасників однаково, ну і хто переміг, той переміг. Звичайно, це дуже цікаво. Ну, є тренувальний режим, тобто можна тренуватися, готуватися. Зокрема, можу так вже, може й не таємниця, а можливо для всіх стриян буде таємницею, секретом, вірніше, то ми відкриємо цей секрет, що серед сеньорів, це категорія дорослих, дорослих, тобто таких як я, як ви, які приймали участь у Прангліміне, перше місце у нас по Львівщині, фактично, можна сказати, навіть і по Україні, вийшов у фінал заступник директора з навчально-виховної роботи другої школи Віктор Шпаченко. Отже, він якраз у суботу в великому фіналі буде оспорювати першість України, власне, і якщо переможе, ми так всі йому бажаємо цієї перемоги, то він поїде на міжнародні змагання в Ригу. Ось так.
Взагалі, для пересічних стриян, наших телеглядачів, трішки детальніше про сам проект Міксіке, це від естонського слова мікс чому і префікса, і утворилась чомучка, так?
Так, так, так.
Як взагалі зародився цей проект і чи правда, що він стартував в Естонії ще в дев'яносто четвертому році і відтак брав участь у різних європейських програмах? Що вам відомо особисто?
Так, так, так. Ну, проект уже працює понад десять років в Європі. В основному це країни Прибалтики, це Словенія, це такі невеличкі, скажімо, країни. І от вчорашнього буквально семінару було дуже цікаво довідатися, що естонці, ну, скажімо, родоначальники цього проекту, дуже були вражені, що в такій великій країні Україна проект набув такого широкого розголосу і масштабу, бо вже в проекті задіяні фактично навіть і центральні, східні, північні області України. Ну, одним словом, це буде цікаво.
Окрім математичних змагань між школярами, які ще е, напрямки роботи?
Окрім математичного, так, напрямки є. Ну, окрім саме прангліміни, який, власне, усні обчислення, існує ще так званий вікторинний такий варіант. Він зараз наповнюється українським контентом. Власне, ми вчора десь обговорювали, як це наповнити, оскільки до сьогоднішнього дня контент був в основному російськомовний, оскільки в Криму було зрозуміло, то зараз ми потужно будемо наповнювати, це одна із перспективних задач, вікторинами в онлайн режимі. Це теж дуже цікаво, різного змісту, різного спрямування.
Вікторини на яку тематику?
Це може бути природниче, географічне. До речі, кілька вікторин вже відбувалося. Зокрема, наприклад, три вікторини для різних вікових категорій буквально закінчилися десятого березня. Також є переможці, нагороджені призами. В основному географічна була тематика. Також це може бути іноземна мова, початкові класи, одним словом, широке поле діяльності. І я думаю, що проект буде набирати обертів і буде надзвичайно цікаво і дітям, і батькам.
Тобто наші стрияни, так як ви вже повідомили, саме заступник Директора, так, на школи номер два вже потрапив до фіналу, так, і буде боротися за перше місце.
Так, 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 другої школи.
Е, між одинадцятикласниками чи можуть е, реально хтось здобути перемогу?
Ну, звичайно, тим більше, що у фінал, фінал саме по Україні, будемо вже так говорити, вийшло п'ятеро стриян із Стрийської гімназії, ну і один червоноградець. Отже, шестеро завтра будуть змагатися. Власне, на базі нашої школи відбудеться цей фінал. Це дуже цікаво, тому що, я так думаю, ви побуваєте.
До Львова поїде хтось один?
Ні, саме одинадцятикласники будуть змагатися завтра в Стрию. Чому? Тому що двадцять першого одинадцятикласники мають пробне З Н О, і вони не можуть, в них вийшла накладка, тому вирішили перенести сюди до нас, до Стрия. Ну, ми від того горді, бо для цього треба мати швидкий якісний інтернет, для цього треба мати швидкі хороші комп'ютери сучасні, от, власне, бо тому що дається одна єдина спроба на змагання. Тобто, якщо щось буде, не дай Боже, не гаразд, звичайно ж це буде прикро. Але будемо мати надію, що все буде добре, і завтра буде нагородження цих переможців, ви також можете це подивитися, думаю, наші глядачі також зможуть в цьому засвідчити.
І більш детальніше ми розповімо завтра у нашому випуску про сам проект «Міксіке», що воно є і хто кращий у Стрию. Дякую, Сергію, що ви завітали.
Дякую вам.
Нагадаю, це був директор початкової школи номер одинадцять. До побачення, щасти вам.
Дякую вам взаємно.